Серце Прикарпаття потопає від опалого листя, зрізаних гілок та сухої рослинності. У комунальників виникають труднощі з їх прибиранням. Про це на оперативній нараді говорили відповідні служби. Як будуть прибирати місто, дивіться у сюжеті.
Парки і сквери не прибираються від листя, контейнерні майданчики для сміття переповнені. Окрім побутових відходів, додалися ще й наслідки осені. Листя складаються на купи, перевізники їх не прибирають. Так оцінив роботу відповідних служб інспектор з благоустрою Степан Кукула.
Станом на сьогоднішній день дані роботи виконуються досить повільно. За попередній тиждень працівниками інспекції було складено двадцять сім адміністративних протоколів і вручено більше ста п'ятдесяти письмових приписів. Кількість як протоколів, так і приписів є значно збільшена, тому що є питання, є зауваження при обстеженні територій.
На оперативній нараді думали, як би то раціонально використати непотрібне гілля і листя. Пригадали, що у них є спеціальна машина для порізки щепів. Відповідно, замість вивозу і гниття природних відходів, їх перероблятимуть на тепло.
То листя, яке не прибирається у парках, скверах, вже йшло і компостувалося раз, друге за гілля, ви кажете. Також куплена машина для порізки щепів з тих гіль. Е, ну, що вести на полігон гілля, а що вести в парк для подрібнення і потім передати теплокомуненерго на котельню на юності, щоб палили. Ну, це ж просто, напевно, треба стикувати ті служби, від яких залежить збір того листя, гілля і парк, он є пан Ротару, то й хай би це використовували по проекту. Гроші затрачені, роботи нема.
А ще доручили департаменту житлово-комунального господарства провести спеціальну нараду між усіма підрядниками та налагодити між ними роботу. Ліліана Хомишин, Михайло Ребристий, новини телеканал РАІ.